Напередодні свята Великодня співробітники Ніжинського краєзнавчого музею провели серію цікавезних майстер-класів з писанкарства. На особливу увагу заслуговує глиняна писанка в техніці сграфіто, яка має давню і цікаву історію.
Він складається із історії саме великодніх традицій в Ніжині за спогадами Євгенії Спаської, записаними 1927 року, коли вона приїхала відвідувати своїх батьків.
Майстер-класу передує цікава і повчальна розповідь про великодні традиції у Ніжині. За основу взяті записи із щоденника Євгенії Спаської за 1927 рік, коли вона приїздила до своїх батьків на Великдень.
Підготовка до свята. Поговоримо про чистий четвер. Що ми робили в чистий четвер? В чистий четвер треба було прибрати гарненько у хаті, у дворі, у погребі, у кладові, щоб всюди було чисто. А чому ж так? І вона пише, щоб не заводилися ні жаби, ні миші, ні пацюки, ні черв'яки. А як ви думаєте, чому черв'яки? А ну подумайте, 1927 рік. Угу.
Це те, що коли не прибирали, там могли появитися черв'яки, з того, що тоді дубові доски були, і земля вириналась.
Була в нас підлога, навіть досок не було, а була підлога земляна. І коли ми вже прибрали чистенько в своїй оселі, до чого ми переходимо? Кого потрібно нам прибрати? Самого себе, так? Тому ми гарненько миємося, ніжинці милися або в середу, або безпосередньо в чистий четвер, і вдягаємося теж усе чистеньке. Вона пише, що люди старі говорять, що навіть ходили купатися на річку перед Великоднем.
А ще Євгенія Спаська згадує у своїх щоденниках, що писанок уже давно ніхто не розписує.
Яйця просто фарбують, красять їх. А от коли вона зайшла у храм, вона побачила, що плащаниці були прикрашені вишитими рушниками в хрестик і квітами паперовими, які були новинкою на той час, або квітами стружок.
Глиняна симфонія з нотками сграфіто. Саме таку назву носить креативний майстер-клас. А ще для учнів проводили уроки з писанкарства. Запах воску, свічки, нанесення орнаменту. Ця кропітка робота з кожним яйцем налаштовує на святковий лад і дарує передчуття Великодня.
Я б хотіла висловити свою подяку пані Анні за те, що вона нам дала можливість зробити ось такі гарні писанки.
Сьогодні я відвідала захід, де ми розписували писанки в техніці сграфіто. Мені дуже сподобалося як творчій людині. Тестувати щось нове – це моє хобі. Дякую організаторам за цей чудовий захід.
Таке заняття – це не лише знайомство з українськими традиціями, а й хороша арт-терапія, запевняють організатори.